Вітаю, друзі! Радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Джейк Салліван замінив для Андрія Єрмака заступника керівника адміністрації президента Росії Володимира Путіна Дмитрія Козака. Тепер керівник Офісу президента України Андрій Єрмак працюватиме на Росію не через Дмитрія Козака, а, а через Джейка Саллівана. Чи означає це автоматично, що Джейк Салліван працює на Росію? Це вже інше, дуже складне запитання і цікаве запитання. Я спробую на нього сьогодні також відповісти. Президент Об'єднаних Арабських Еміратів вчора зробив публічну пропозицію для президента України Володимира Зеленського і для президента Російської Федерації Володимира Путіна зустрітися очно на кліматичному саміті, який буде проходити в кінці року в Об'єднаних Арабських Еміратах з тридцятого листопада по дванадцяте грудня. Цю пропозицію президент Об'єднаних Арабських Еміратів опублікував через якусь третьосортну, нікому невідому ліванську газету. Але ця публікація у ліванській газеті не залишилася непомітною для Держдепу Сполучених Штатів Америки. І Держдеп США устами речника, офіційного представника Меттью Мюллера відповів наступне. Вони знають про цю пропозицію, вони не бачать нічого поганого у перемовинах. Кожна війна, кожен військовий конфлікт закінчується перемовинами. І вони, в принципі, не заперечують, нічого страшного немає. Але президент України сам буде вирішувати, коли, як, за яких умов йому зустрічатися з президентом Володимиром Путіним. От цікаво тільки, де має зустрічатися Володимир Зеленський з Володимиром Путіном. Чи в Південно-Африканській Республіці, там не підходить, тому що Південна Африканська Республіка підписала конвенцію, Путін має бути арештований. Можливо, в Лівані, а можливо, десь на Мозамбіку чи на Мадагаскарі, тому що будь-яка цивілізована країна не повинна прийняти цю пару. Так? Ну, Держдеп і речник офіційний Держдепу Меттью Мюллер про це якось замовчує. Так ось, оце публічне запрошення від президента Об'єднаних Арабських Еміратів і реакція на це запрошення Держдепу устами Меттью Мюллера, в принципі, дає всі відповіді, ставить всі крапочки над «і» щодо мети суботньо-недільного саміту чи зустрічі в е, Аравійській Джеді. Ми, в принципі, отримали відповідь на запитання, для чого проходив оцей безпековий форум чи саміт в Саудівській Аравії п'ятого-шостого серпня.
Розвіялися будь-які, в принципі, сумніви і сподівання. Якщо хтось ще якось, в тому числі і я, сподівалися на те, що Джейк Салліван зібрав країн, представників країн арабського світу для того, щоб Володимир Зеленський устами Андрія Єрмака якимось чином повідомив країнам арабського світу, глобального півдня суть російсько-української війни, пояснив її екзистенційну сутність, то ми, в принципі, помилялися. Насправді все значно простіше і гірше для нас. Джейк Салліван зібрав представників арабського світу для того, щоб представити зручну фігуру, абсолютно неофіційну, Андрія Єрмака. І цій зручній фігурі можна робити будь-які непристойні пропозиції. В тому числі пропонувати очно зустрітися президенту Росії Путіну і президенту Володимиру Зеленському. Тобто ми взагалі не знаємо, про що там йшлася мова, але якщо після декількох днів з закінчення цього безпекового саміту президент Об'єднаних Арабських Еміратів виходить з пропозицією очної зустрічі Путіна і Зеленського, то явно Андрій Єрмак не намагався переконати ці країни війти в наше положення і посприяти нам у подоланні Путіна. Складається просте враження, що Андрій Єрмак подав якісь таємні сигнали від Володимира Зеленського, що, в принципі, президент України не проти зустрітися. Складається враження. Як воно насправді, ну, мені складно сказати, але все дуже просто виявилося банально і очевидно. В принципі, від, ну, які могли бути ілюзії? Ну, в принципі, наї, наївні ми люди, я хочу сказати. Андрій Єрмак більше нічим не займався, як сутенерством політичним, і торгував інтересами України. Чого раптом він змінився? Звичайно, там, де ми бачимо Андрія Єрмака, то після цього ми будемо бачити ось такі пропозиції. Що цікаво, що на цей мікроскандал відреагував не Андрій Єрмак, а віддувався за Україну міністр закордонних справ пан Кулеба. Кулеба сказав, що зустріч з Путіним в принципі неможлива, вона не може бути ніколи. А зустріч з Росією може бути тільки тоді, з представниками Росії може бути тільки тоді, коли вони виведуть свої війська з території України. Це важливий момент. Представляти формулу миру їде Андрій Єрмак. Після Андрія Єрмака Публікуються дуже дивні пропозиції, таке враження, що Єрмак себе представляв там повією. Так? Ось. А віддувається за це все офіційна особа, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну, ось така ситуація. Але тепер я переходжу до основного. Очевидно, що в житті всі ми маємо право на експерименти. Але експерименти, вони проводяться з якоюсь метою, і всі якби зобов'язані нести відповідальність за свою експериментальну діяльність. Сполучені Штати Америки видали ліцензію на експеримент Володимиру Путіну провірити, перевірити нас, українців, чи ми є справжнім народом і справжньою нацією. Не секрет, і це описано в багатьох там якихось спогадах європейських і світових політиків, що Путін переконував німців, французів, американців у тому, що українці – це не справжній народ і не справжня нація. Коли Путіна запитували, а як взнати, як відрізнити справжній народ від несправжнього народу, і Путін говорив, що справжній народ завжди буде битися, якщо на нього нападають. А українці, вони не будуть битися. Хочете, давайте перевіримо. І Джо Байден сказав, ну добре, давайте перевіримо. Але а, цей експеримент і ця перевірка, оця проба на зуб, вона повинна мати початок і кінець, і за неї хтось повинен відповідати. І, очевидно, Джо Байден і адміністрація Сполучених Штатів не були такими далекоглядними і не запитали Путіна, що він буде робити, якщо після трьох днів перевірки С В О з'ясується, що український народ, який б'ють, які будуть битися за себе. Що він далі буде робити? Ніхто у Путіна не спитав. Ніхто не спитав його через місяць після широкомасштабного вторгнення, чи, чи він переконався у тому, що українці – це справжній народ. В результаті, найважливіший висновок, Захід отримав небувалу криваву бійню і війну, яка триває вже півтора роки. І, в принципі, не зовсім всі розуміють, що з цією війною робити. Незважаючи навіть на те, що ця війна є умовно керованою Сполученими Штатами Америки. Але керованою вона є не тільки тому, не тільки за політичної доцільності, а тому, що Сполучені Штати Америки дуже переживають сильно, щоб раптом ми не отримали перемогу і цією перемогою не образили Російську Федерацію. Мова не йде про утримання режиму Путіна, як на мене. І це не посприяло трансформації цієї війни у столітній чи там тисячолітній глобальний великий екзистенційний конфлікт, який буде на порядок більший, сильніший, серйозніший, ніж арабо-ізраїльський конфлікт. Оце, що мають вони на Близькому Сході, Палестина і Ізраїль, це буде дурниця. Так от вони, в принципі, десь тут щось отак хочуть уникнути. Всім уже очевидно, що Сполучені Штати Америки насправді імітують фобію до Російської Федерації. Вони переслідують там якісь свої інтереси, в тому числі і політичні, дуже навіть приземлені і, і, і буденні ці інтереси, але політичні. Так ось наступний важливий момент. Очевидно, що Сполучені Штати Америки хочуть вчергове випробувати українців на зуб. Тільки тепер уже не Путіним, не Росією, а Салліваном і крилом Байдена, який намагається присадити нас за стіл перемовин. Тільки адміністрація Байдена не дає собі звітності, а що буде після того, якщо ми не сядемо за стіл перемовин і поламаємо плани Саллівана і Байдена, так як поламали плани Володимира Путіна. І що вони далі після цього будуть робити? В принципі, перші ластівки вже прилетіли по реакції Ольги Харлан. Її попросили також, примусили подати руку а, якійсь там лахудрі з шаблею з Російської Федерації. І вона цього не зробила, і українське суспільство показало свою реакцію. Так ось головний висновок, який я хочу зробити в цьому відеоблозі. Я думаю, що якщо Сполучені Штати не переглянуть своє наполегливе патологічне бажання присадити нас за стіл перемовин, то вони сто процентів отримають небувалий за масштабами екзистенційний глибокий конфлікт в центрі Європи між Росією і Україною. Не десь там на Близькому Сході між кількамільйонним Ізраїлем і кількамільйонною Палестиною там, чи арабським світом. І цей конфлікт буде такий, що ніхто з нього не вирулить. Більше того, Захід, колективний Сполучені Штати отримують такий репутаційний удар після цього всього, що, я думаю, вони відхаркають це все кров'ю, і невідомо, чим це для них все закінчиться. Чим я хочу закінчити цей блог? Я спостерігаю дуже небезпечну тенденцію за німими експертами, такими моральними авторитетами, інтелектуалами, сплячими.
які раптом починають піднімати питання можливого розколу в українському суспільстві, і що ми всі повинні єднатися і гуртуватися. У мене виникає запитання, а звідки ці люди знають про можливий розкол в українському суспільстві, і що буде причиною розколу в українському суспільстві? Мені здається, що вони щось знають. І мені здається, що вони передбачають якісь викрутаси з боку Андрія Єрмака, який ось буде пробувати щось проштовхнути нам під виглядом формули, формули миру. І там зараз ще щось готується президентом Зеленським, якийсь програмний масштабний документ. В принципі, ми всі знаємо, що ці люди, як, окрім як якогось літературного сміття, нічого не можуть підготувати. Все це, ну, ширма, бутафорія, там нічого за цим не стоїть. І от мене це дуже непокоїть і тривожить. І я ще один хочу зробити такий висновок. Після ковідної істерії і пандемії все політичне експертне середовище, я його дуже добре знаю, і вони мене, вони поділя... воно поділялося на два табори. І ось один табір, він був таких конформістів, які казали, приблизно займали таку позицію. Можна, звичайно, трошечки побрикатись, повоювати за конституційні права і за здобуття західної цивілізації, свободи, права людини. Але краще прийняти, вписатися в глобальний тренд. Нові правила, ку ар-коди, щеплення, обмеження і так далі. Не потрібно взагалі з себе щось там корчити. Це всі люди, які б'ють себе в груди і кажуть, що вони свободолюбиві і так далі. Інші були трошечки не такі, але вони менше з тим приймали правила гри від Міністерства охорони здоров'я, яке, в принципі, підпорядковувалося Держдепу і Сполученим Штатам Америки. Ось. І вони казали, що ми готові прийняти ці правила, тільки їх треба зробити більш адекватними, природними, наукоцентричними, щоб вони на щось спиралися. ку ар-коди, ну так, так ку ар-коди. Так ось всі ці люди, які приймали попередні правила під час ковідної пандемії, вони абсолютно сьогодні готують українське суспільство для того, щоб ми прийняли тренд, який знаходиться у стадії формування, і нові правила, що ми мусимо сісти за стіл перемовин, і вони сьогодні відкритим текстом говорять, що нас будуть садити за стіл перемовин.
Не ми не сядемо за стіл перемовин, і що це неможливо взагалі такого, а вони говорять про те, що годі, повипендрювались, щось там повоювали, яка там ваша воля, хто ви там взагалі такі? Сідайте за стіл перемовин і домовляйтеся, слухайте, що вам кажуть, вас ведуть туди, куди треба, все правильно. Ми повинні переступити цей, значить, крок, і це складний багатосходинковий процес, ми, значить, ідемо поступово, все, годі вже тут розказувати і так далі. Більше того, багато експертів і політологів, вони взагалі, я помітив, ну, вони, в принципі, не мали ніколи своєї точки зору, але знання вони черпають не з себе, не через мислительні процеси, про які говорить Сергій Дацюк, а вони черпають з західних публікацій, з публікацій в західній пресі. Це у нас тепер такі експерти і тепер такі знатоки політичні. Так оце все мене надзвичайно тривожить. Ну і закінчу я Джейком Салліваном. Можна, звичайно, припустити, що Джейк Салліван має якісь симпатії або псевдоморальні зобов'язання через Бернса і інших людей перед Путіним і російською елітою. У них є якісь там симпатії. Ідеологічно в тому числі. Можливо, вони схиляються перед величчю Росії, не можуть з нею розпрощатися. Можливо, вони мають якісь плани на Росію під час протистояння, днів удаваного протистояння з Китаєм і не розраховують на нас і мислять стратегічно у своєму, значить, такому плані. Можливо. Тому можна припустити, що до певної міри колективний Джейк Салліван працює на Російську Федерацію. Але насправді вони працюють на Сполучені Штати Америки. Просто їм Росія так от потрібна і використовують нашого телепня, коня імператора, Калігули Андрія Єрмака. Але я думаю, що Джейк Салліван колективний і вся оця армія демократів, вони продовжують працювати по сучасній напрацьованій адженді, яка була відпрацьована під ковідну ситуацію. І там немає місця зусиллям, немає місця волі і там, сумлінню. І вони не можуть допустити, щоб перемога відбулася на полі бою, тому що перемога на полі бою – це перемога, це тріумф волі і сумління. Це тріумф людського. А ось перемовини – це тріумф договорників і всяких е, ущербних там інтелектуальчиків, які щось пробують завжди порішати. І от Джейк Салліван глобально працює на цю філософську доктрину. Я не знаю, свідомо чи несвідомо.
Тому а, отакі висновки у мене а, по ситуації і підсумки по Аравійському саміту безпеки. Андрій Єрмак знайшов собі нового Дмитрія Козака. І нам належить е, це бачити і реагувати. І ще один важливий момент. Зараз ми знаходимося в такій ситуації, що головні події відбуваються не на фронті. Головні події відбуваються в коридорах і в, в кулуарах, за лаштунками. Отам відбуваються головні події. І вся енергія інтелектуальна і психічна, ментальна, вона має бути спрямована саме туди. Всі аналізи ситуації на фронті, я розумію, що вони там важливі, і ми залежимо від цього. Але це не ситуація, яка була рік тому. От тоді, насправді, ключові події відбувалися на фронті, все було більш-менш зрозуміло. Сьогодні таємних домовленостей значно більше, і основні події відбуваються на фронті таємних домовленостей. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.